Вже світанки стають прохолодні. Хоч і сонечко вроді би вже височенько, а вітерець дує прохолодний. Всім доброго ранку. Ми з України. Сусід гамсе лише з досвідку дрова. Ну, все таке. Зима на підході. А ми п'ємо каву. П'ємо каву. І зараз, мабуть, я поїду он на ту гору. Ой, вийду я на ту гору. Там знову в мене повний прицеп набрався, а ось як це почне падати. Кажуть мені, для чого я вивозю компостувати його на добрива. Та де я його буду компостувати? У мене і так тут цього хламу, цього срачу повне подвір'я. Не треба мені того листя. Буду я його компостувати он туди. Он туди, на той гору. На тому звали. Ну як це? Сміттєзвалище. Отак. Десь завтра або післязавтра Віталик уже знову тю-тю, воле. А що це вже соняшники вбирати? Ну, кукурудзяну жатку це вони мають. Я не знаю. Вони мають за цих пару днів ту жатку вспіти зробити. Ну, не знаю, не знаю. Там до хрена роботи в них біля тої жатки. Ладно, зараз вивезу той непотріб на ту, як її, сміттєзвалище. Та й підійдемо туди. Ну а як не підійдемо? Звісно, підійдемо. Та й побачимо ще сьогодні.
Вчора викинули сюди на ось цей прицеп, там під низом, під гілками грушки, груші гнилі. То бджоли з осами, як налетіли, почали ділити цю територію, то підійти вже до цього прицепа не було, не було можливості. О, це вже сьогодні раненько. Я їх накрив цими гілками. Там під низом є ті груші. Накрив цими гілками і рано. А вони рано вже прилетіли, вже є. Шукають, де місце знаходження, то вони пам'ятають. То я раненько втік від них. Отак. Такі дрова повивозили або ті, хто не нуждається в грошах, або ті, хто не розбирається в дровах. Це коріння горить ще краще за ваші метровки. І тепло дає. Ех, народ. Ну, це таке. Вони газом палять. Щоб не губити по дорозі, заберемо за другим разом, там ще полишалися. Ще дві неділі палити мені буде. Ха. Да. Бідний народ. Да де там бідний? Бачите, який бідний. Дрова викидають. Ну що ж. Це добре. Зараз я ще походю, подивлюся, бо я тут давно ревізію робив. Ще подивимося. Я сюди ще буду виїжджати не раз. І, і позабираємо. Ну і як вам такий номер? Вже навіть готові, готові кобики. Там он є ще така балочка. Тю! Прийдеться сьогодні їхати ще раз. Ну яка різниця? Сьогодні не сьогодні. Я сюди ще буду їхати не один раз. Так, йдемо подивимося, що тут в селищі робиться. Ух ти, а то що там таке робить? Вітя. Вітя наробив пилюки. Що це він робить там?
Не знаю. Кураву знімає, а що робить? Ну, я знаю, хто то і тільки не знаю, що він робить. Що за ним така курава. Ну, трактор знає, куди їде. Я казав, покажу, де моє, де моє гніздо, де я постійно сидів під горіхами. Зараз я без очків, зараза, якщо, якщо вдасться, якщо вдасться побачити на цьому екрані. Ні хрена не вдасться, треба очки було взяти. Так то я бачу без екрана. Без екрана я бачу. Там я повішав клійонку білу на, на горіх. А хрен не знаю, мені все. Мені все двоїться на цьому екрані. В общем, в тому районі. Он там. Он там. Де та. Я не знаю, як показати. Воно, воно, воно видно там дуже розпливчасто, де клійонка висить. О, якраз на той, напроти тої машини, де проїхала. Там на горіхові біла клійонка он висить. Там моє гніздо. Ми там гніздимося. Так, дядя Вітя, що ж це ти там таку куриву зняв? Я знаю, що він мене дивиться. А ну розкажи ж нам, що це ти там робиш? Якусь мітлу тягаєш чи що? Що так порошиш? Я не знаю, розкаже чи не розкаже. Ну він побачить. Побачить, він, він добре бачить, він цілу ніч бачить, що він робить. Так, добре. Їдемо. Їдемо, веземо свій хабар. Їдемо, веземо свої дрова. О, я казав, вже не буду брати пилу, поклав її вже на зберігання. Ні, візьму знову.
Добудемо ми знову її з того мішка і будемо різати це коріння. Воно ж так дає тепло, таке в нього. Як це слово правильно називається? ка бе де, ка пе де, да? Дуже-дуже хороше. Краще, ніж у тих. Кинув, і воно дає таке тепло і довго тліє. Горить. Та й такі діла. Такі справи. Ладно, сьогодні може ще, ще може сьогодні вивез, вивеземо щось і потім загрузимо ще остальне. А, тут ще й, тут ще й за... О, тут ще й не влізе на слідуючий раз. Там ті пеньки ще стоять. Да. Йдемо возити. Щось я давно не дивився. А оказалося, що тут ще до хрена дров. Ну да. Все, їдемо додому. Приїхав звідти, тільки в ворота, а бджоли цілим роєм мене зустрічають уже. Вони приїхали, а грушків тютю. Загнався, бистро заглушив і втік. До хрена ж їх було. Ну, дислокацію вони то запам'ятали. Прилетіли, а нема. Зараз вже вроді там десь лише коло десятка літає. Так, що ми робимо? Йдемо до наших. Йдемо до наших хліборобів. Хороше це все. Коли них погратися треба, але вони того стоять. Я вже палив корінням і знаю. Пеньками. Нічого. Що маємо робити? Порубаємо. Так, добре, йдемо. Йдемо до наших хліборобів. У них ще залишилося, як по тих розмовах, що я вчора чув. Вроді би завтра має їхати, ну не знаю. Зараз підемо, узнаємо. <laughs> Ще лише, ще літають тут, не можуть ніяк зрозуміти, де пропали їхні грушки. Я вже, мабуть, сотню кілометрів намотав по цьому парку, відколи ходжу сюди. З вісімдесят п'ятого року, да? Ну да, це я вже сюди перейшов в цю хату жити. І тоді пішов у усадьбу на роботу.
Для початку ми зайдемо сюди, а потім підемо туди. Дойду я сьогодні сюди чи ні? Думаю, да. А толку з того, я щось машин не бачу ні одної, ні другої. Вони що? А, ні, є, он. Он одна є. Значить, вони там. На місці. Тут нема нікого. Доброго вам ранку.
Доброго здоров'я, Семен.
Вже й позбирали, і понаточували все.
Що ви там?
А я, а я ось прийшов та й розвідку. Добрий день.
Добрий. Вдома справились? Вдома нехай що робити.
Ні, справився, я вже й сміття вивіз, вже й пеньки там понаходив, попривозив.
Що що?
Пеньки хтось повикидав, а вони так же ж хорошо горять в котлові.
Угу.
До КамАЗа не подивилися. КамАЗ. КамАЗ в зборі. Щось забалакався я. Так, тут уже все приготовлю, приготовляються до приготовляються до рейсу. Доброго дня вам.
Якщо, якщо він добрий, да?
Ми вже почали переживати.
Ні, та й що переживати? Я ж їздив ще по...
Гаячки позвозили вже всі. Ті, що вчора обіцяли.
Кого?
Гаячки на свічки.
А, да.
А, бля.
То я й знав, що ніхто їх не привезе.
Блядь, зятя не мов, де він дів. І його нема в Вінниці. Там це я закидав, шукайте. Я що буду шукати, десь він вже приїде нахуй. Лежить у Вінниці. Я знаю точно, що в нього є. Він раз купив на Volkswagen на свічки, поклав. Місяць я не поїздив.
А що, він точно завтра їде чи ні?
Він ще, ми ще сьогодні відправимо його по телефоні, буде знімати, як будемо.
Він ще сьогодні поїде.
Якщо складемо жатку. Ні, ну завтра.
Та він до світа поїде, якщо прибіжу до світа сюди. А повно є трубів для того вантажа, що я хотів робити на мотоблок, але я вже не буду його робити, передумав. Так, виліземо ми на цю каланчу, подивимося на поле. Там Вітя ще знімає кура удалі чи ні? Все, його вже нема. Він вже все справився з тим полем. І кудись поїхав. Вже нема. Так, спускаємось на низ. О! <clears throat> Спускаємось на низ. Тут вітер дує. Думав, що він вже на ходу, він друге колесо розібрав.
Тоже клепати, чи що? О. Ну да.
Що то, відвідали своїх хлопців?
Як, да, як не крути, а.
Ну що чого, чого?
Якщо, якщо з тої сторони так з'їло, то й з цієї сторони.
Ну так, я ж цей прицеп так купили, я ж його зацепив.
А потім ще й передні, да?
Ну да.
Ясно.
Ну там впереді моє лучше діти, бо колесо мало що тормозило.
Ні, ну як ти вже доб... Як ти вже добудеш до них, то ти що ж?
Там трещотка не робила.
То вже по-любому будеш.
Звісно, я вже, я вже не лишу так.
Ну да.
О, колодки не з'їв, ну пісні.
А вони там. А, бортики можуть не дати, да?
Не може, їх там нема. А воно підведене було, Олег. Воно тормозилося колись.
Буртики не дадуть.
Ех, блядь. Ой, ти знімаєш, а я ругаюсь. Опа. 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 Так от, правда, Серега?
Ну да. <clears throat> Бо він нема, нема, та як, як до недобрий день.
Так. Добрий день.
А куди вона вас вчора влупила?
О.
Пчела в шию.
Та хуйня, в мене воно сходить.
А,
Тримав мене тридцять-сорок штук у день стало, блядь. У мене була пасіка колись, я трохи займався. Лише червоне п'ятнишко. У мене організм переносить.
О, а плакав, що не перенос.
а вона, напевно, буде перти. А може не буде.
Це ти вже збираєш, Гуренько?
Ні, ні, не буде, не буде.
О, ні, ще тепер.
Не буде діла.
Так, там ключі мені.
Треба зводити.
Ти сьогодні до обіду ще й тут, тут сторону клепав.
Як хочу.
А дивився на ще й КамАЗом таку сторону.
Як? КамАЗ наклепаний.
Да?
А тільки полопали накладки, бо читай КамАЗ і прицепа тормозив.
То що, ви їх міняти не будете?
О.
Полопай.
Ні.
Так.
Як розсипеш, то тоді вже буде міняти.
Да.
Як розсипатися, пізно буде.
Ще здоровий бугай, дивися.
Ну, вони як нові.
Тут ти хуй клепати будеш. Накладки буде.
Раз добу вже, то
Потріскались, конечно, але.
Ні.
Чо ні? Ну да, з правої сторони, да.
Ну що, пішли посидимо на то. Я сказав, що
можна і не трогати їх.
пішли в
Возьми нову та й приклади, подивись. Як вона не тормозила, то й. Каже, як воно не тормозило, то й.
Що, воно тормозило?
Тормозило.
Та й тормозило.
Ну, а чого ж вони такі?
Диви. Що ж це? Ні, ні. Звісно, воно не стало б наклепати, а замотати, що наступить не сипалось було.
Да. <clears throat> Ну, не знаю. Думаю, що тут жужжить?
Ну, нижня вроді би.
Верхня ціліша, а нижня.
Да, там менша, тоньша. Коротше, треба переклепати. Бо буде так, як ти кажеш, перед Новим роком.
Да, на три міліметри грубше.
Ну.
Переклепаю я ти.
Ну та і все, і без сраки мороки, щоб не думав про нього.
От, блядь, ставили, диви. Нахуй ти її ставиш таку.
О, це ду- ду- дуже добре.
Та й дивись, ну нащо її ставити, як вона не держить ту накладку. М, Блядь, я так не люблю, це, це, це таке роблять. Ті хоч держать пружини. Що ж вона тут стягувала?
<laughs> Нічого.
Що вона стягувала?
Зато знімати легко. З ними все понятно. Да, в принципі, і там понятно все. Ще трошки то й підемо ролика робити. Так, у вас поки нового нічого нема.
Знову не так.
Все йде по, по плану, да? Все йде по плану. Так, добре. Там теж. Ну, і ми підемо по плану. Підемо і ми по плану.
Трошечки, курва.
Не грає, що?
Трошечки.
Чуть-чуть.
Блядь, та ти йобаний маркер на.
Чуть-чуть, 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 чуть-чуть.
Трошечки, сука, треба його подати сюди, а сюди вже ніякої. А може?
Да. Так, все. Сьогодні там, я так поняв, нового нічого не буде в усадьбі. Що було, ми бачили, що буде, побачимо. Ну, поки, поки якось так. А ви всі будьте здорові і до побачення.